Вітаю всіх! В телеграм-групі було опитування. Я здивована, сто відсотків відповідь так. Ну, добре. Давайте подивимось тоді. Сьогодні бачила в новинах. Я навіть в телеграм-групі робила репост деяких новин роблю. Те, що відбувається, і те, що в мене звучить в розкладах, коли воно трошки переплітається, навіть я це кидаю. Трошечки вам. Підписуйтесь на телеграм-групу, посилання в шапці профілів всіх, якщо вам це цікаво. І так, перемовини. Наші сказали, що хочуть перемовини про припинення вогню нарешті. Розумієте, обмін полоненими – це не повинно бути такою суперграндіозною подією, результатом перемовин так, такого рівня. Це тільки те, що на що спромоглись, а насправді це повинно бути в адекватному режимі само собою. Ось. А з цього робиться просто невідомо що, бо що наша сторона юлить, що інша сторона юлить. Ну, ось. А треба казати вже про перемовини. Це дійсно так, що нам не вистачає спокою в країні. Нам потрібно припинення вогню, припинення обстрілів. До речі, я розділяю припинення бойових дій і припинення обстрілів. Чому? Тому що це дві різні категорії. Перемир'я було, обстрілів не було, ракети, шахеди не літали, але бойові дії були. Наприклад, вам. Для чого було це перемир'я? Приклад яскравий, як це може бути. Ось якби хоча б так домовились, хоча б так, було вже легше. Тому що було б чітко зрозуміло, які, які території погано, які краще. Навіть для переміщення людей це краще було б набагато. Коли люди виїжджали, розуміли, куди вони виїжджають без проблем. Тепер давайте глянемо, як. Україна наполягає на перемовинах про припинення вогню. Ось вони прям кажуть, що хочуть предметно про це казати. Давайте так. Відношення України до перемовин про припинення вогню. Відношення України до цього питання яке? Відношення України подивимось спочатку. Ну, прям Зеленський це хоче. Інші. І двійка пентаклів. Вісімка пентаклів. Ну, розмови. Знаєте, я би сказала, я би сказала, що вони хочуть приблизно Таке, що було ось на це перемир'я. Повторення ситуації. Кінцевий результат. Україна в стадії жертви, так, я згодна. І вони хочуть спокою на лінії фронту. Прикордоння лінія фронту, вони хочуть спокою ще тут дуже. Їх це хвилює. Дуже хвилює. Припинення вогню, припинення бойових дій хвилює. І взагалі ситуація по цьому, по обстрілам. Хоча б частково, щоб не було. Четвірка жезлів – це перші результати, перші. Проміжкові. І на дні колоди король мечів, щоб небезпеки ці прибрати. Все одно, з військової точки зору. Давайте так. Відношення Росії до перемовин про припинення вогню. Відношення Росії до перемовин про припинення вогню. Відношення Росії. Угу. Рівновага. А. Вони думають над пропозицією України, але вони трошки розчаровані з тим, що робить Україна. Кінцевий результат. Маніпуляції, наступ. Угу. І знову шістка кубків, повторення ситуації також. Я би сказала, що, що домовлятись, домовлятись, готові. Я би сказала, що тут буде мова про оті пробні перемир'я. Не просто ж так це було, йо-моє. Оті пробні перемир'я. Мені до цього йде. Оце все мене схиляє до цього. Так, тепер. Перемовини щодо припинення вогню, назвемо це так, будуть продовжені. Перемовини щодо припинення вогню будуть продовжені. Так, вони будуть продовжені, відразу скажу. Зірка мечів. Кубків. Угу. На рівні вивчення питання серйозного. Королі. Ну, третя сторона буде. Причому тут така король, два королі. Знаєте, як тут? На рівні певних делегацій і ще третя сторона буде допомагати. Конкретно. Ну, непогано. Знаєте, вже про думки про це є. Рух в цьому питанні буде, але, знову ж таки, тема про кордони лінії фронту буде важка. Там навряд чи буде зупинка.
Ось, дуже навряд чи буде зупинка. Єдине, що тепер гляну. У червні місяці. У червні місяці буде продовження перемовин щодо припинення вогню. У червні місяці буде продовження перемовин щодо припинення вогню. У червні. Невизначеність. Дурень, обнулення ситуації. Цікаво, цікаво. Цікаво. Дуже. Думають, що з цим робити. Роздуми. Дивіться, роздуми. Багато роздумів. Україна хоче результат. Тут ще невизначеність. Ви бачите, яка по дурню. Тобто ситуація буде змінюватись. Давайте так. У червні місяці домовляться про наступну зустріч делегації України і Р Ф. У червні місяці домовляться про наступну зустріч делегації України і Р Ф. Не бачу. Багато боротьби на цьому питанні. Розмов. Як пауза невеличка. Угу. Думок багато. Спекуляцій думок на, на, на цій темі. Дуже багато спекуляцій думок. На жаль. Дивіться. В принципі, одна колода мені показала, що там є продовження перемовин взагалі буде. Показала, показала. Я цю колоду питала за червень місяць. Невизначеність. Давайте візьму цю колоду. У червні будуть продовжені перемовини щодо припинення вогню. Давайте так. Що мені тут видасть? Сімка мечів. Це відповідь ні, в той же час маніпуляції. Багато маніпуляцій. Відходять від цього. Ворог не хоче насправді про це казати, бо в нього наступ. Йо-майо, що незрозумілого, лицар кубків навіть. Наступ. Але я зробила ті питання, які мені задають, які я бачила в колег. Хочу ще зробити тепер. У червні місяці будуть перемовини щодо припинення обстрілів. У червні місяці продовжаться перемовини щодо припинення обстрілів. Давайте дивитись так. Обстрілів, саме обстрілів. А оце вже щось. До речі, тут мова про обстріли. Угу. Ось тут будемо дивитись. Обстріли. Оце питання будуть підіймати.
Роздумів багато буде про це. От тут буде сирбор. Обстріли. Тому беру цю колоду. У червні місяця продовжаться перемови щодо припинення обстрілів по Україні. У червні місяці продовжаться перемовини щодо припинення обстрілів по Україні. Обстрілів. Обстріли так. Питання обстрілів стоятиме. Тому що змінити ситуацію дуже хочуть обидві сторони. О, зміна, зміна ситуації, щоб була. Перемовини про це, так, пропозиції. Д'явол випадає. <laughs> Дивіться. Справедливо, щоб вийти на справедливий результат. Тут цікаво. І ось сама небезпека ця. На дні колоди. Оці обстріли, ось вони. І про це буде мова, бо з двох сторін хірячать, як скажуть, два ствола. Ось тут вже інше. Припинення вогню не очікуємо, зупинки фронту не очікуємо, по обстрілам дивимось на ситуацію. Про липень я зроблю пізніше, тому що є прогноз, що на липень буде по обстрілам легше. Буде пізніше. Розклад поки що так.